Привіт, друзі! На ремонті Jeep Cherokee така помилка. Не працює акселератор. Знімали роз'єм з дросельної заслонки. Ось такі от ошибочки. Ну, основна ошибка — це то, що без дроселя. Це 21-22, низьке положення педалі акселератора і датчика педалі акселератора 1 і датчика педалі акселератора, тобто 1, 2. І, соответственно, положення педалі акселератора, состояние датчика. От, це було ці ошибки. Потім ми зняли роз'єм з дроселя і появилось по дросельній заслонці ошибки. Значить, робимо вивід, що педаль акселератора несправна. Можна поміряти ще напряження, але треба мати технічну літературу, якої нема. Педаль акселератора коштує недорого. І тут є така проблема, що педалька виходить з ладу сама. Тому ми, в принципі, сразу її міняємо на беушну з гарантією встановлення. І будемо робити тест. Також розберу педальний узел, покажу плюс-мінус, як воно там все знімається. Знімається не складно. Так, тоді будемо приступати до зняття педальки. Педалька відкручується на Торкс 30 на трьох болтиках. Таких от. От один. От там мені один. Ну і три. Як сюди ви залізете, то побачите, більше нічого знімати не треба. Тобто відкручуються вони, доступ є. І педалька вилазить. Зараз ми це зробимо. І роз'єм. От он роз'єм. Витягується оця червона фішечка. От вона оця тягнеться до себе і роз'єм виходить уверх. Ви потягнули на себе і можна його догори відщолкнути. От, все. Роз'єм знятий. Так, педальку зняли. От такі от номера на ній. Такий от роз'єм.
Така штука. Зараз будемо дивитися, може, її розберемо, але беушну нову поставимо іншу. Так, педальку встановили. От. Считати коди. Все, нема. По педальки кодів. Запустимо. Чек горить, бо ще є інші помилки. Але в загальному по педальці проблема рішена. Тобто може бути цей момент, може бути, що поганий контакт на самій педальці або на дроселі, треба почистити контакти. Також можна почистити, зняти акуратненько контакти на блоку двигателя на мозгах, попшикати там очисником контактів, і все буде працювати. До нових відео, пока-пока.